Шановні українці, ви знаєте, дуже щаслива сьогодні і намагалася так із привітаннями не поспішати, дати можливість нашим Збройним силам України, Службі безпеки України, іншим державним структурам зайти до вже майже звільненого від російських окупантів до Херсону. І мій низесенький уклін перед найвищим керівництвом нашої держави, перед кожним захисником, хто наполегливо працював над тим, щоб Херсон все ж таки став українським, повернувся до рідної батьківщини. І, знаєте, хочу в цьому ж зверненні дуже сильно подякувати президенту Франції Еммануелю Макрону. Мій низький уклін. Ви багато зробили для України. Мій низький уклін перед президентом Польщі Анджеєм Дудою. Таку велику кількість біженців, мені здається, не зміг би прийняти жоден президент світу. Але ви дуже мужній чоловік. Ви не побоялися, скажу чесно, я не можу назвати навіть такого керівника держави, хто б так не побоявся, як ви. Ви молодець. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати президенту Чехії Мілошу Земану. Ви взагалі людина, легенда, тому що як би вас не поливали брудом російські фейкові сторінки в соціальних мережах, і як би ФСБшники не опрацьовували чеське населення проти вас і України, ви все-таки витримали стійку позицію і залишилися на українській стороні. І ви єдина держава, котра не дивилася, куди подує вітер ще в 2014 році. І коли Порошенко звертався до багатьох країн світу: надайте, будь ласка, тяжку зброю, то єдина країна на той час, котра не побоялася Путіна, це була Чехія. І це був Мілош Земан. Тому мій низький уклін і перед прем'єр-міністром Фіалою. Я знаю, що коли 10 числа намагались мене вбити, нанесли по мені ракетний удар, але я вижила, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, як писала Леся Українка, що не вмира. Я вижила. Я знаю, що Чехія вивела на свої вулиці 10 країн, в яких це відбулося 10 числа, і прізвище Крат для Чехії – це і вулиця є Крат, і міст є Крат, і собор святого Панкратія. І вони вважають, що все-таки зачепили чешку, хоча я українка, але є в нас, звісно, родичі по прямій лінії чехи. І Чехія вивела на свою вулицю в підтримку журналістки Ірми Крат 100 тисяч. Мені дуже приємно, і навіть і Німеччина приєдналася, і ще 10 країн. І, ви знаєте, дуже низький уклін перед президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, який зателефонував Путіну і сказав: "Я прошу тебе, негайно виведи всі свої війська з українських територій". І це був мужній крок. Я просила в своїх листах зробити саме такий телефонний дзвінок. Також мені приємно, що навіть президент Китаю став на наш захист, займаючи такий рівноцінний нейтралітет, але коли от начебто Путін телефонував до нього декілька днів тому, він просто не взяв від нього трубку. Ну, тому що не можна наносити ракетні удари. У мене мама родичка президента Грузії Шеварднадзе, а я щира українка, відстоюю інтереси незалежної України, і мама підтримує Україну, але все-таки, коли Шеварднадзе був комуністом, <laughs> і всі це знають, ви наносите ракетний удар по доньки цієї жінки, то ясна річ, що президент Китаю відповідно буде реагувати. І дай Бог, щоб Китай зараз мав дуже гарні відносини з Сполученими Штатами Америки. По крайній мірі, я бачу, що президент Джо Байден і Америка працює над цим питанням, і вони витримують такі дружні відносини, що влаштовує не лише Україну, весь світ. І мій низесенький уклін дуже великий перед президентом Америки Джо Байденом. Ви молодець. Перед Ллойдом Остіном, це міністр оборони, ви надзвичайно багато робите для України. Я знаю, що цієї весни Крим буде українським. <laughs> Я спробую, знаєте, бути українською олімпійською чемпіонкою, котра перша зайде, знаєте, як наймудріша і найкрасивіша жінка султана з українським прапором до звільненого Криму. І я вважаю, це правильне рішення, тому що 80% кримчан – це не просто бажання президента нашої держави Зеленського повернути Крим до складу України чи усього українського народу. Це згідно таємних соцопитувань, я не вигадала, не дурю, клянусь. 80% кримчан хочуть повернутися до складу України. Це правда. І ще такий момент. Я б дуже просила.
Шановний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, я вас дуже прошу. Я б дуже хотіла, щоб Україна все-таки стала членом НАТО. Це залежить, я скажу від кого. Отак. Якщо Байден захоче, то ми будемо країною-членом НАТО. Я дуже вас прошу, я дуже вас прошу, заради збереження моєї держави України, заради цілого українського народу, заради усього вільного демократичного світу. Україна має бути із статусом НАТО. Я буду першим бійцем, котра надіне на себе натівську форму. Скажімо так, я уже в ній. Так що слава Україні! Українського виробництва, форма НАТО. <laughs> Хоча написано, що шили турки. <laughs> Так що слава Україні і смерть ворогам. Ваша Ірма Крат.